двадцять восьмого вересня виповнилося дев'яносто п'ять років з дня народження українського педагога, публіциста, письменника Василя Сухомлинського. В Калуському коледжі культури і мистецтв увесь тиждень проходить під знаком великого педагога.
З тридцятого вересня в Калуському коледжі культури і мистецтв розпочався тиждень педагогічних знань з нагоди дев'яносто п'ятої річниці від дня народження великого українського педагога Василя Сухомлинського. Намічені заходи впродовж тижня є різноплановими, проте всі вони об'єднані спільною ідеєю – вшануванням пам'яті блискучого теоретика і практика педагогіки радянської доби, вчителя-новатора, дитячого письменника, великого гуманіста. Цикл заходів зініційований завідуючою кабінетом психології та педагогіки, викладачем-методистом Лідією Стефанівською.
Він висунув багато актуальних на сьогоднішній день педагогічних ідей, серед яких ідея особистісно орієнтованого навчання, ідея педоцентризму, коли дитина повинна бути в центрі уваги школи, сім'ї, суспільства. Цікаве відношення у нього до особистості вчителя. На мою думку, що Україна ще по сьогоднішній день чекає такого вчителя, якого, модель якого проповідував Сухомлинський. Ну, ми основуємося на його знаменитій праці «Серце віддаю дітям». Багато черпаємо собі з його праці, останніх праць, серед яких Павлиська середня школа. Ну і багато інших. Ми так, крім того, ми використовуємо ще його дуже такі повчальні, дидактичні оповідання і притчі.
У понеділок, тридцятого вересня, в рамках тижня педагогічних знань в коледжі відбулося спільне засідання викладачів комісії суспільно-гуманітарних та бібліотечних дисциплін «Культ знань і книги в педагогічній системі Сухомлинського». першого жовтня було проведено круглий стіл на тему «Епоха і педагог. Співвідношення цих понять». Підготували і провели захід студенти педагогічної секції студентського наукового товариства коледжу, яке працює під керівництвом викладача-методиста Лідії Стефанівської. Василь Сухомлинський ушляхетнює педагогічний світ планети. Так називалися педагогічні читання, що відбулися в коледжі другого жовтня. Дана форма роботи стала масштабним звітом викладачів комісії суспільних, гуманітарних і соціально-економічних дисциплін. третього жовтня ознаменується проведенням загальноколеджної студентської олімпіади «Кращий з циклу педагогічних дисциплін». Перелік заходів тижня педагогічних знань завершиться у п'ятницю четвертого жовтня урочистим відзначенням Всеукраїнського дня вчителя. І це святкування матиме ювілейну тональність, оскільки в почуттях викладачів коледжу, їхніх емоціях, думках і словах буде незримо присутній наш великий співвітчизник Василь Олександрович Сухомлинський.